Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Знову осінь завітала на наше гарне чудове свято. Всі садочки прикрасила, листячко позолотила.
Обідати наливала, змішувала, чаклувала, потім фарбувала, подивіться, все навколо стало різнокольоровим.
Але трішечки стомилась і заснула на пеньочку, кольоровому віночку. Поки осінь спочиває, ми їй пісню
заспіваєм.
Стали гарненько.
Листя із дерев спадає і земельку прикрашає. Раз листочок, два листочок, вийшов з листячка віночок. Підійдемо до віночка і розглянемо листочки. Листя гарне, кольорове, виглядає так чудово. Швидше листячко беріть і в таночок з ним ідіть.
Ти, красуня осінь, молодець, щедра та багата. Ти прийшла до нас на свято. Але трішки зачекай, наші дітки для тебе віршики приготували. Прошу, красуня осінь, зустрічай! Олечка, будь ласка. Осінь золотиста укривала щедрими жменями землю вала. Молодець. А Настюша наша красуня. Давай. Листя
із
Шумить. Молодець, гарно. Олечка. Так. Осінь.
Осінь Дмухнула.
дмухнула.
Весело котички.
Гнула.
Гнула. Мама садочки.
Молодець.
І Станіслав. Осінь гості.
Осінь гості ся вітало, листячко подарувало. Ой, яке воно гарненьке, і червоне, і жовтеньке.
Молодці наші малята. Гарно вірші розповідали. Але зараз ми всі гарно в гру пограємо, звичайно. Осінь листя розтрусила, а зібрати не зуміла. Нумо гарно всі малята листячко всі дружно збирати.
Чекай, ми ще танцювали. Підняли гарно листочки. Всі листочки підняли вверх. Так, а тепер заховали. Тепер заховали. Заховали, заховали листочки.
Сховали.
Заховали, заховали листочки.
Нові листочки за вітром летять, і під ногами вони шарудять, кружляють листочки в ясній вишині,
а вітер осінній
співає пісні.
Другий бік.
Тримаємо, тримаємо. То вправо, то вліво лягають листки, уже облітають в садочку гілки, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні.
Софійчик, дивися, як тільки гарно. Ти спостерігай.
Листячко барвисте, золотисте, у святковій залі з нами танцювало.
Молодець. Анюточка, коник.
Листочки.
Листочки кольорові, на гілочках сиділи, коли вітер подув, листочки полетіли.
Полетіли. Анютка.
Ось. І кружляли, і весело було, а потім полягали на себе килимком.
Молодець. А тепер у нас красуня Діаночка розкаже.
Осінь тиша, в садку ай, листячко волосся, зелено кольорове.
Молодець. Так, Настюшенька наша красуня.
Пташки килимки.
Осінь.
Постелила В садочок малюки радістю
Що? ходили. Молодець. Прошу, будь ласка.
Із хмаринкою вона таночку усяє, а усі пісеньку співає.
Молодець. Ну, Аліночка красуня, розкажи-ка віршик нам.
Надія осінь вийде на місто, золоте волосся, небо місто.
Гарні ви малята, красуні наші, Соломієчка наша ще красуня.
Жовті шапочки вділа осінь на берізки і каштані наносила як ліжки.
Молодці, малята.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шур, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шур, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмарочки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Молодці наші малята, гарні ви, дівчата.
Дівчатка поклонилися гарно.
Дощик побіг, побіг, дощик побіг, сміливо. Бігом, бігом, бігом.
Є теж дощик. Розказуй, я осінній дощик.
Я осінній дощик по полям гуляю. Бризкалками вас лякаю.
Ти, дощику, будь ласка, цих маляток не лякай. Вони всі прийшли на гарне свято, щоби співати, танцювати. Але ти не бешкетуй, а з нами краще в гру пограй. Гра називається «Сонечко і дощик». Коли світить сонечко, всі ідем гуляти, тупотіти ніжками, ще і танцювати.
Танцюй, дощик, танцюй, дощик, давай танцюй.
Дощику, ну а ти що? Так здивувався, що малята тебе не бояться? А ну, давай побігаємо швиденько. Діток ми полякаємо дощиком. Чи всі вони заховалися, ні? Давай скоренько тоді до хатки ми бігом, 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 бігом. Знов ні. Що робити нам з дощем? Ну, пустунти. Гуляємо, знову йдемо гуляти. Ну, танцювати. Гарно тупають малята.
Гуляємо, так, танцюємо. Гарно. Тупаємо ніжками, забивай.
потупали ніжками, Ручки вгору, тупали ніжками.
Молодець, давай, молодець. Потім, потім, потім.
Пружинка. Дощик накриває. Всі сховались малюки, наші Дітки, молодці! Корзинку складати. Так, тут листочок, там листочок. Всі листочки позбираємо, на кріселка присідаємо.
Так, хто справився з завданням, сідає, молодці. Так.
Молодці, малята.
Хлопчики, дівчата. Марія, Марія.
Так, гарненько. Де грибочки наші маленькі?
Ще йде грибочок один.
Гарно встали. Заховали за пеньочки грибочки. Де наші грибочки? Де наші пеньочки?
Наш грибочок хоче розказати віршик. Владиславчик.
Ми високі, ми тонкі, шапочки жовтенькі, сидимо ми на пеньках, а звуть нас жовтенькі.
Олексійко.
Ми упенькі глибокі, а ми опенькі.
Молодець. Назарко, Іскра.
Любий листячко сухе і в траві пеньочки, якщо хочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
Максимчику. Ой, далеко грибочок. А ми його знайшли.
У мене ніжка
є одна.
Чобітка.
У мене ніжка є одна. Чобітка не маю. На коні стою і на чекаю.
Молодець. Славчику, вставай, гарно розкажи віршик. Ні, до друзів, до друзів всім вставай. Вставай, повертайся. Повертайся, грибочок, гарно на ножки вставай.
Ми грибочки веселі, виростаємо траві. Любим сонце, любим дощ, буде добрий з нами Бог.
Молодець.
Музика, музика, давай сюди. Ростемо, ростемо, грибочок. Дівчатка, плескайте.
Тупаємо грибочки ножками. Грибочки маленькі, а зовуть нас опеньки. Побіжіть увесь гай, всі грибочки позбирай. Іди увесь гай, всі грибочки позбирай. Гарно ніжкою тупаємо одною. Максимчику, тупай ножкою. Тупай. Сміливо. Подивись, як Захарчик тупає сміливо. Молодець. Пружиночка. Гарно присідають хлопчики. Ручки в боки, голівку підняли ми грибочки. І вклонилися. Вклонилися артисти. Ну, дівчатонька, калинки, позбирались. Осінь вже чекає вас послухати вірші від вас. Так, починає в нас Марічка, дуже гарна дівчинка. Давай я потримаю, а ти говори. Вертайся до гостей. Листочки з золотом.
Ось там.
Маленька, гарна дівчинка, гарненька. Молодець. Молодець. Ніна Володимирівна, щось не натиснула. А де Софійчка Яремко? Включи мікрофон, Наталя Дмитрівна. Може, я щось неправильно зробила?
Гей, горобинки,
давай.
Гей, горобинки маленькі, любі ягідки маленькі. Гарна пісенька лунає, у танок нас закликає.
Молодець. Ну, а Злата, ти, красуня, віршик осені розповідай.
Я калинка червоненька і красуночка гарненька, у віночку я стаю і радість несу.
Молодець. А тепер Улянка наша.
Я калина весела, калина червона, люблю я листя червоні гла.
Молодець. Так.
Ми грибочки маленькі, на тупенькі.
Листочки,
Молодець.
Я калина красна, ягідками вкрилась рясно, і горять вони огнисто, мов дівчинки намисто. За намисто кожен смик та й укине за язик. Ой, маленькі ви сестрички, червоненькі у вас личка. Ну, ми вколо всі збираємось і танок свій починаємо.
Ну, калинонькі сестрички, ну, вколо дружно встали всі. Хусточки з собою взяли. Пішли, пішли по колу гарненько. Пішли по колу. Ідемо, махаємо. Ідемо. Гарну хустиночку махаємо.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики дзьобуть, калина, калина, калина.
Хусточку махаємо. Встали дружно всі малята вколо, повернулись всі на калиноньку. Дивимося, дівчатка.
Ми веселі горобинки, які гарні в нас хустинки, у святковій нашій залі разом всі затанцювали. Ось так, ось так, затанцюємо гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоп і гоп, ось такий у нас танок. Горобиночки маленькі разом плескають швиденько, лапки, лапки, ладусі, разом плескають усі. Ось так, ось так, затанцюємо гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоп і гоп, ось такий у нас танок. Ми хустинки підіймаємо, святом всіх гостей вітаємо, всіх вітаємо підряд, і дорослих, і малят. Ось так, ось так, затанцюємо гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоп і гоп, ось такий у нас танок. Ми червоні горобинки і гарненькі в нас хустинки, ми кружляємо тут і там, танцювати любо нам. Ось так, ось так, затанцюємо Гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки, тупа, тупа, гоп і гоп, ось такий у нас танок.
Гарно, гарно махайте. Настюшенька, махай ручкою. Махай ручкою. Молодці, гарно.
Я почув веселе свято і прийшов вас привітати. Подаруночків привіз цілий, цілий повний віз.
Любі наші гості, гарні всі малята, хлопчики, дівчата. Красуня осінь завітала, дуже щедра і багата. А жовтопузий пан Горбуз приніс подаруночки для вас. Ви дуже гарно танцювали, віршики розповідали. І Марічка, і Анютка, і Андрійко, Владислав. Всі малята молодці, гарні діточки мої. Ну, а ти, красуня осінь, щедра і багата, ми тобі дуже гарно дякуємо за ці щедрі подаруночки для наших діточок.